Всім привіт! І сьогодні я хотів поговорити про одну дуже цікаву штуку. Чому я записую відео зараз стоячи? Чому в мене є стіл, який змінює положення? Це саме для того, щоб коли мені потрібно виходити на дзвінок, і я хочу тримати динаміку, тримати себе якраз в тій енергії, які мені потрібно, да, щоб не сидячи, да, так розвалитись і такі, типу, все, я відпочиваю. Ні, а саме в моменті, да, налаштувати себе, навіть якщо я втомився, навіть якщо я в моменті вже дуже довго, да, був довгий робочий день і так далі, і мене щось там могло збивати, але коли ти стоїш, да, ти можеш якраз сформувати, зібрати себе і далі вже робити те, як ти запланував. І, можливо, в якихось моментах якраз саме на рівні, да, емоційному, да, на рівні енергії ти будеш більш запалений. Якщо інші співрозмовники будуть сидіти, да, на іншій стороні, да, навіть в робочих зізвонах, то вони якби будуть більш вільно себе почувати з одної сторони, да, тому що їм комфортніше, але вони в якийсь момент можуть бути і більш розслабленими. Це я використовував в деяких перемовинах, да, для того, щоб зібратись раніше. Або, наприклад, коли мені треба було зранку, <laughs> коли там 4-5 ранку і мені треба вийти на якийсь міжнародний дзвінок, то ти маєш встати, ти п'єш воду, встаєш, включаєш стіл, підіймаєш і вперед поїхали. Ось такий лайфхак, чому я почав ці відео, да, записувати стоячи. Насамперед, до речі, перше відео, на них може здатися, що я там сидів, але просто я так, да, був біля стола. А потім вже, да, якраз на третьому відео, коли я знайшов правильний ракурс, який мені здавався цікавим, да, я почав записувати їх повноцінно стоячи, і я зміг більше рухатись. А для того, щоб рухатись ще більше під час запису відео, мабуть, мені, скоріше за все, треба буде відліпитися від мікрофона, який постійно статичний, да, і якраз це вже працювати, можливо, з петлічками, да, які ти можеш вже ходити, і звук не втрачається, да, і він не набирає кімнати постійно, да, а він близько біля тебе і працюють саме на твій голос. Ось таке відео, да, про те, чому я записую зараз їх стоячи і чому деякі важливі, особливо зідзвони, я проводжу також стоячи, або навіть коли я просто вже втомився сидіти і да, так зараз дуже багато, коли ти працюєш в онлайні, або навіть в офісі, да, офісна робота зараз у відсотків 80, я думаю, да, і ти можеш просто підняти стіл, попрацювати стоячи, змінити своє положення. Це корисно і для спини, і також ти зміниш, да, зарядишся трохи енергією, тому що коли ти стоїш, переминаєшся з ноги на ногу, ти трохи оживаєш. Да? Ось цей момент я, мабуть, назву так. Ти оживаєш, коли ти стоїш більше, тому що ми, в принципі, нам не комфортно сидіти довго. Да? Якщо навіть ми думаємо, що нам комфортніше так, то ваша спина колись вам про це скаже, і добре, якщо ви зможете це виправити потім басейном, масажем і так далі. Але краще до цього не доводити, краще тримати себе в здоровому тілі і також з таким зарядом енергії. Неважливо, ви записуєте відео, ви виходите на дзвінок або ви просто працюєте. Раджу час від часу це робити стоячи. Ось. Всім гарного дня. Таке от суботнє відео з додатковою мотивацією я сьогодні хотів дати, але воно, до речі, вийде на день пізніше, але то вже таке. <laughs> Так, добре, все. До побачення, побачимось завтра.